IELTS. IELTS. Що це за такий жахливий звір, яким всіх лякають? Що це за така система, для кого вона потрібна? І either you really need it. Давайте розбиратися. Отже, IELTS – це International English Language Testing System. Це такий собі іспит, який придумали за кордоном різні English-speaking countries, на кшталт The United Kingdom of Great Britain, The United States of America, Australia і інші країни. Для чого? Для того, щоб перевірити ваші знання у чотирьох, увага, компетенціях. Перша – це reading, друга – це listening, третя – це writing і, безумовно, окремим днем іде speaking. І всі ці з вами компетентності ми будемо досконало відпрацьовувати на моєму курсі IELTS Master вже 3 липня. Бал, який максимальний дають, від 1 до 9. Ну, бажано отримати 7,5, не менше. Кому потрібен цей іспит? Перша категорія – це професіонали-спеціалісти, якщо ви шукаєте роботу за кордоном по своїй спеціальності. В такому випадку бал, який вам потрібний, від 7 до 7,5. Students! If you want to enter high educational establishment abroad, ваш бал від 5,5 до 7,5. І остання категорія, якщо ви хочете іммігрувати, вам буде достатньо від 5 до 6 балів.